Колекційний сад занедбаний. І тут проростає ось такий прекрасний літній сорт під назвою "Клоус". Таке невеличке деревце. На ньому ось такий врожай, яблучка доволі великі. І вже на 6 липня 2024 рік, ще так рано яблучок у мене не було. Ось є на землі, ось тут собі в пирійці знайшов ось такі прекрасні плоди. Ось я собі тримаю на відстані десь сантиметрів 60 від обличчя і відчуваю цей прекрасний аромат. Дуже запашні яблука. Ось такі рабаті. Така класика літніх яблук, забарвлення. Дуже вони красиві. Дуже швидкоплідний сорт. Ну, потрібно його, хто хоче споживати, то потрібно, да, так, ось такі з землі знаходити, напевне. Це для домашнього вжитку сорт і споживати, тому що з деревця то вони будуть трішки кислити. Але мене вражає ось їхній період дозрівання. Такі напівстиглі на ґрунті я вже знаходив Ерлі Женеву, куштував. Але тут все ж таки така ароматика йде дуже приємна. Подобається мені цей сорт. Такий для себе, для дому, для душі. Сорт "Клоус". Дякую за увагу.